Я поїхала, щоб дати їм усе, а втратила себе. Мені 60, і я не знаю, коли минуло життя. Я пам'ятаю, як стояла на вокзалі з маленькою валізою, в якій було більше надії, ніж речей. Мені було 40. Діти ще школярі, чоловік ще мій. Я поїхала на рік-два заробити, поставити їх на ноги, а повернулася через 20. Перші роки були найважчі. Чужа мова, чужа країна, люди, які дивились крізь тебе. Я мила підлоги, доглядала стареньких, прала, готувала і мовчала. І кожну копійку додому. На зошити, на куртки, на ремонт, на «мамо, нам треба». Я не купувала собі нічого, ні нової сукні, ні кави в кафе, бо кожна гривня – це ще один шанс, що мої діти матимуть краще життя. Я дзвонила щонеділі, плакала, коли чула їхні голоси, а потім, коли не чула. Бо з часом вони стали зайняті, бо «мамо, я потім передзвоню». А чоловік спочатку писав, потім рідше, потім мовчання, а потім сусідка Галя почала виходити з його хати вранці. Сусіди шепотіли, а я мовчала, бо не мала сил на ще один біль. Я вивчила дітей, купила їм квартири, оплатила весілля. Я приїхала додому і не впізнала свого дому. У моїй кімнаті склад, на моїй кухні чужа жінка, у моєму серці порожнеча. Діти, вони не злі, просто інші. Вони звикли, що я десь там, що я банкомат. Вони не питають, як я, не обіймають. Вони чекають переказів і мовчать, коли їх немає. А я? Я сиджу на лавці біля дому, дивлюся на небо і думаю, а чи було воно того варте? Я дала їм усе, але не дала головного – себе. Не була поруч, коли вони хворіли, не бачила, як вони дорослішали, не тримала за руку, коли їм було страшно. Я була там, щоб вони мали все. Але тепер у мене нічого. Тільки руки, що втомилися, серце, що мовчить, і очі, які більше не чекають. Продовження історії буде в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.